Учасники наради ОБСЄ констатували серйозне погіршення ситуації у сфері прав людини в окупованому Криму та на Донбасі. 21 вересня цього року у Варшаві розпочала свою роботу щорічна нарада ОБСЄ з огляду виконання державами-учасницями зобов'язань у людському вимірі, яка є ключовим заходом з питань прав людини, верховенства права та демократизації в рамках організації. У заході беруть участь 57 офіційних делегацій держав-учасниць ОБСЄ, а також понад 1000 представників урядових та неурядових організацій, що опікуються цією проблематикою. У роботі наради також бере делегація України, затверджена указом Президента України. Нарада ОБСЄ триватиме з 21 вересня до 2 жовтня цього року. На церемонії офіційного відкриття сесії делегація України на чолі з надзвичайним та повноважним послом України в Республіці Польща Андрієм Дещицею висвітлила серйозні загрози безпеці та правам людини на просторі ОБСЄ внаслідок агресії Росії проти України, яка відбувається на тлі відзначення 40-ї річниці підписання Гельсінського заключного акту. Делегація України в черговий раз наголосила на грубих порушень прав людини, зокрема прав кримсько-татарського населення та українців в окупованому Росією Криму, а також на Донбасі, внаслідок дій підтриманих Росією незаконних збройних формувань. У цьому зв'язку учасників було також привернуто увагу до звіту місії ОБСЄ з оцінки ситуації у сфері прав людини в Криму, яка у липні цього року на запрошення уряду України здійснила моніторинг ситуації на півострові та відзначила масштабні порушення прав людини та основоположних свобод з боку окупаційної влади з моменту незаконної анексії Криму в березні 2014 року. Було наголошено на необхідності забезпечення повного і безперешкодного допуску міжнародних моніторингових місій та неурядових правозахисних організацій до Кримського півострова з метою об'єктивного моніторингу ситуації у сфері прав людини. У ході засідання делегація України також висловила рішучий протест у зв'язку з незаконними діями Росії стосовно українських політичних в'язнів Надії Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка та інших громадян України, які незаконно утримуються в Росії, та закликала негайно їх звільнити. Переважна більшість держав-учасниць ОБСЄ констатувала суттєве погіршення ситуації з правами людини та дотриманням основоположних свобод в окупованому Криму та на Донбасі внаслідок агресії Росії та закликала Російську Федерацію негайно припинити незаконну окупацію та анексію Криму та забезпечення звільнення всіх незаконно утриманих Росією осіб. Ми щиро вдячні нашим партнерам за солідарність та підтримку України в умовах агресії Росії проти нашої держави.